А сьогодні я розповім вам про Grayshapes, київський металкор гурт, який з'явився у дев'ятнадцятому році.
Я вже не можу терпіти довкола лише силуети.
Вони поєднують важкі рифи, мелодійні приспіви та емоційні тексти, створюючи потужне щільне звучання з характером. Grayshapes активно виступають на сцені, зокрема на фестивалі «Файне місто», і беруть участь у благодійних концертах. Їхні живі виступи – це завжди енергія на максимум. Серед найпопулярніших пісень Grayshapes – «Білий шум» та «Тінь». Вони добре знайомі слухачам і вже стали візитівками гурту. Мелодійні, атмосферні і водночас жорсткі. А мені особисто дуже подобається трек «Завтра не настане». Це одна з тих пісень, яка залишає осад, змушує зупинитися та відчути.
Обійми і просто скажи, завтра не настане, завтра не настане.
До речі, шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Grayshapes випустили новий альбом «Де поховані спогади». Це найбільш цілісний і дорослий реліз гурту. Багато низьких строїв, ще більше тривожності і текстів про втрати, війну та пошук себе в уламках минулого. Підтримуйте українське, слухайте Grayshapes і підписуйтесь на Ukrainian Rock News.